Обігрівач, який накручується зверху на балон, його не можна перевернути, тобто ось тако покласти, і щоб воно так працювало. Він має працювати тільки ось так відразу на балоні накручений, або якщо ви його хочете пустити через шланг, вам треба самому якийсь варити каркасик, його ставити ось так іменно вертикально. Якщо ж ви хочете, щоб він у вас лежав горизонтально, тобто типа отако, да, і ви хочете на ньому щось там, якусь їжу чи приготувати, чи просто підігріти, вам потрібно брати обігрівач, який буде окремо стояти на ножки, тобто береться сюди, ставиться вже редуктор окремо на балон, бо цей обігрівач іде з редуктором, ставиться сюди окремо редуктор, далі пішов шланг, і далі вже буде тут на ножки збоку стояти у вас сам такий обігрівач, який можна ставити або отак, або перевертати ось так. Такі обігрівачі в нас будуть ось буквально десь на днях, вони будуть на 3 кВт, ціна в районі десь 1500-1600 гривень такого обігрівача буде. Кому треба або ось такі, або на 3 кВт, пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні новою поштою.